Розкажіть нам, хто цього разу відвідав Калуську громаду?
Цього разу Калуську громаду відвідали діти з Нікопольської громади Дніпропетровської області. Складний регіон, складний, складне місто в тому плані, що це прифронтова зона, там постійно обстріли, діти зазвичай живуть по підвалах, вчаться онлайн, і саме у Калуші вони мали можливість відпочити від обстрілів, побачитися зі своїми однокласниками, з якими від початку війни практично не бачилися.
Які у вас враження від відпочинку в нашому місті?
Ви знаєте, вони дуже позитивні, тому що для мене це був такий перезарядка трохи, трохи розслабитись від реалій нашого часу, тому що саме в Нікополі це дуже тяжко, навіть таке примітивне, як прогулятись там в парк або навіть сходити в магазин, це дуже небезпечно, і це таке, знаєте, гра в лотерею, тому що сьогодні ти можеш залишитись живим, а завтра може щось статись і ситуація зміниться. Тобто, ну, знаєте, це така перезарядка, як я вже сказала, і трохи насолодитись все-таки життям, тому що, ну, напряжно все дуже у нас.
Ти б на наступний раз приїхала у Калуш?
Так, звісно, мені тут дуже сподобалось.
Що тебе здивувало в нашому місті?
Мені тут все сподобалось, але, мабуть, найбільше, що мене вразило, це архітектура.
Які твої враження від зустрічі з міським головою?
У мене залишились дуже позитивні емоції, мені все сподобалось. Велике дякую.
Враження чудові, місце дуже гарне, затишне, комфортне. Ми вдячні вашій Калуській громаді за те, що прийняли нас, за те, що прийняли наших дітей, подарували нашим дітям, дітям Нікопольської міської територіальної громади, які є переможцями олімпіад, конкурсів всеукраїнських та міжнародних, подарували їм трішечки мирного неба над головою.
Надзвичайні діти, талановиті, комунікабельні, швидко зорієнтувались в нашому місті, тому дуже приємно з ними було спілкуватися. Я бажаю їм, щоб вони відчули мир в найшвидшому часі разом з ними і ми, і місто Калуш могло би побувати у їхній громаді, подивитися на їхнє місто також.
Чи хотіли би ви приїхати до нас знову?
Звичайно, звичайно, ми хотіли би приїхати і маємо надію, що приїдемо.
Так швидко вже пролетів час. Що ти хочеш побажати нашим калушанам?
Я хочу побажати, щоб вони насолоджувалися моментом, вони не сумували, оскільки у них є така можливість розвиватися, гуляти в будь-який час. Я приїхала з міста Нікополя. Це місце потерпає постійно від обстрілів, еф пі ві-дронів. Ми не можемо гуляти спокійно, ми постійно живемо в якійсь тривозі, паніці. Тому бажаю насолоджуватися моментом.